Всім привіт! Ви на каналі GoToPlay. Сьогодні я покажу, як робити різнокольорову ауру отаку. Ну, це хакі, ну я не знаю. Буде в мене хакі. Давайте на особняк. І треба піднятися до того дерева. Але в нього трохи тяжко попасти, але. Во. І тут є такий челік. Во. Ви з ним говорите. Во, він говорить їй. Ну, він там треба мати 2000 або 950 900, 1950 лвл або 2000 лвл, щоб получити вроді би. І треба піти вбити цього боса. Або вбити багато босів, ну я не знаю толком, але можна тільки того боса вбити, а можна купа босів вбити. Я робив, що я цього боса вбивав. Зараз я покажу. Так. Во. Той бос. Ну, я не знаю, як мені його вбити так-то. А ні. Ну, давай. Ні, але він дуже складний, бо я навіть з максимальним левелом його вбити не можу. Його дуже тяжко вбити. Та я ідеально зробив. Давай. Та... Опа. Є сюди. Так. Ну, його дуже тяжко вбити, в нього є дві стадії.
Та можна навіть, коли ви Будда, то можна, то буде його легко вбити, але я би рекомендував когось ще покликати. Ну, наприклад, там можна навіть не буду, що вам допомогла, можна просто якогось челіка рандомного. Ну просто, що ви, коли у вас мало хп, щоб він бився. Опа, давай. Ну його дуже тяжко вбити, ще й з порталом. А що я говорю, портала один скіл тільки наносить. Хочеш мечом побитися? Буде тобі мечом. Аляки каджі. Бляха, та я його. Ну самі бачите, який він складний. Тут, боже. У мене стільки мало баунті, що я не знаю. Треба до того челіка підійти. І вбити кучу босів. Або вбити того боса. Так що я можу показати, де є ті боси. О, перший бос може бути отут. Але то можна просто одного боса вбити. Перший бос тут. О, він там. Бляха. Ну його. Так. Дальше на Гіда його там є бос. Дальше там. Дальше там на острові черепах є той слон. Ну і всім до побачення. Гарного дня. Підписуйтеся. Ставте лайки. Всім до побачення.